Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, 11 січня 2024 року. Енергії дня дружні. Тому в цей день варто приділити час фізичній праці. Можливо, в цей день будуть виникати ситуації, які будуть потребувати від вас енергійних і активних дій. Можливо, ваші емоції будуть занадто активними, а тому вам варто тримати контроль над ситуацією. Хтось може здійснити свої плани, а хтось, можливо, буде відкривати свою творчість, розширювати її. У вас буде можливість вільно взаємодіяти із Всесвітом. На цей день дуже бажано розставити пріоритети, щоб ваш день пройшов комфортно для вас. А ще в цей день варто приділити увагу для того, щоб ви щось, можливо, якісь знання для себе укріпили, щось прочитали. Можливо, ви самі зможете віднайти ту потрібну літературу або якісь сайти. Ну, в кожного своє це може бути, тому що в цей день дуже важливо, щоб ви себе відчували у певному балансі і черпали звідкись для себе натхнення. Якщо буде занадто велика активність, важливо також контролювати себе, тому що воно може перерости у певну агресивність або створити конфліктні ситуації. На роботі в бізнесі, ну, для когось, можливо, доведеться прикладати фізичні вправи, там робити працю свою. Для когось, можливо, будуть певні досягнення, а хтось зможе здолати перепони. Якщо ви плануєте заключити взаємовигідні контракти, здійснити свої плани, маєте сильну мотивацію, яка вам допомагає досягти певної мети, то в цей день можете прописати свої плани, розставити пріоритети і втілювати їх послідовно. В особистих стосунках, можливо, будуть стосунки такі бурхливі, пристрасть, захоплення, сексуальні стосунки. А також, можливо, у декого ну, виявиться так, що буде якась нерівність партнерів, хтось буде домінувати в стосунках, хтось займати головну роль, але не варто занадто заграватися з цим, тому що самі кращі стосунки – це ті, що партнери почувають себе на рівних. І порада на сьогодні. В цей день важливо віднайти в собі рівновагу. І не тільки в собі, а просто для себе можливо визначити, що рівновага повинна бути у всьому. І між добром і злом, і між бурхливими емоціями і стабільними стосунками. Тобто все повинно бути у певному балансі.
І не варто йти в жодному разі на конфлікти. Є всі передумови для того, щоб ви могли вирішити свої питання шляхом переговорів, домовленостей. Можливо, для кого це актуально, вам варто приділити час своїм діточкам, зайнятися з ними або спілкуванням, можливо, для когось це буде корисною прогулянка, можливо, діти вам зможуть більше щиро відкритися, щоб ви їх розуміли почуття, думки і допомогли їм бути надійною опорою. Також цей день, можливо, вам варто зайнятися такими справами, які ви відкладали певний час. Тому що енергія швидше за все буде зашкалювати, а тому потрібно її десь направити в те русло, яке буде приносити не тільки задоволення, а ще й користь. Хто збирається у поїздки, можливо, у вас якісь є задумки, хтось переміщення якісь бажає собі здійснити. У вас все вдасться, але будьте дуже пильними на дорогу, на шляхах. І ще в цей день важливо розуміти, що якщо ви хочете чогось досягти у своєму житті, це не говорить про те, що тільки фізично це можете ви того досягнути. Швидше за все, у вас повинно воно бути в балансі. Тобто ви повинні чергувати між собою фізичні навантаження, розумові навантаження. І коли ви все це будете в рівних пропорціях використовувати, у вас більше будуть справи налагоджуватися, і ви більше зможете досягати поставленої своєї мети. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчувати свою силу, щоб ваша життєва сила била у вас ключем. Миру вам і гарного дня!